Я Туришвілі Леся Ярославівна, голова громадської організації «Соціальний захист населення та учасників АТО». А насамперед я є мешканка Рясного 1. Сьогодні люди з власної ініціативи зібралися і перекрили дорогу, бо в 12-й годині сьогодні зранку відбувалося таке дійство, коли депутати Львівської міської ради і ще деякі громадські організації приїхали на Хімсільмаш, і туди ми теж заїхали і побачили, що там відбувається. А що відбулося? Відбулося, що стоїть вже практично складений сміттєсортувальна лінія. Ми спиталися, чи є документи на земельну ділянку, чи є документи на сміттєпереробну та чи сортувальну лінію. Нам сказали, нам нічого не показували.
Доброго вечора. Ми тут стоїмо, зібралися всі мешканці Рясного, щоб довести меседж до мера міста, який сказав, що в нас сміттєзвалищ ніяких тут не буде. Ми не знаємо, з чим це зв'язано. Далі будуються лінії, будується все. І напевно, що до мера міста не доходить, що на Рясне не дозволить йому цього зробити. І хай буде вже якось. Він хай би слухав трошки людей, які його вибирають. Якщо він робити цього не буде, ми будемо регулярно перекривати ці дороги. Саме так, це не вихід. Ну, інакшого методу я не бачу, щоб влада нас почула. Вони таке враження, що вони живуть в другому світі. У нас багато людей живе в другому світі. У нас війни немає, у нас нічого немає.